Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 277-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, нагадую кілька речей. Перша, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге, ці відповіді на питання, вони дуже розкидані за часом. Деякі в мене залишилися з давніших часів. Я не встигаю на всі відповісти. Я якось так стараюся трошки перемішувати, щоб відповісти і на зовсім нові, і на давніші. Тому тут не йдеться про найактуальніші сьогоднішні події. Їм повинні в основному бути присвячені вечірні тематичні випуски, якщо, звичайно, щось чітко лягає на душу. А тут ті питання, які вас турбують, і я з задоволенням на них відповідаю. Ну і я ніколи не втомлюся дякувати вам за моральну підтримку каналу, а саме за ваші численні перегляди. Ставайте постійними глядачами каналу, підписуйтеся на мій YouTube канал та й на Telegram канал також. Ну і буду вам неймовірно вдячний також, крім переглядів, звичайно, за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Дякую щиро за це. Це дійсно дуже сильно допомагає. А тепер переходимо до відповідей на питання. Перше. Пане Тарасе, останнім часом говориться про долю окупованих або депортованих українських дітей. Про це йдеться в міжнародних судах. Де перша леді? Чому її голосу там немає? Адже саме від неї очікується реакція або позиція України з цього болючого питання. Ну, там, де перший ледь, там і перша леді. В них свої історії, в них своє життя, вони думають про своє майбутнє, в них свої діти. Коли Володимир Олександрович наш перед виборами ще в 91-му році, вибачаю, 19-му році дуже жорстко і чітко заявив: «Я вам нічого не должен». Він на все відповів наперед і за себе, і за свою дружину. Ну, слухайте, при всьому тому, що коли йшли ті вибори, в нас ще ходили якісь там такі чутки, що він то взагалі стерильний, ну, але дружина, яка там тримає його в руках, яка там все це веде, яка опікується і справами кварталу, і авторськими якимись питаннями, і всім, вона то мудріша, вона там якась пасіонарніша, ще там щось. Просто нагадаю, 14-й рік, потім пробував відбрехатися. Люди, які добре знаються в цих всіх описах в Фейсбуці тощо, в соціальних мережах, чітко підтвердили, ні, там ніяких інших варіантів не було. Вона саме поширювала і рекламувала рашистські оголошення про можливість заробити на видачі пересування українських військ. Це її позиція. Ті самі речі оголошував її чоловік. Він тішився, коли сепаратисти в Горлівці йому там сповістили, захопили український танк. Він просто аж підскакував, радів, о, красава.
І вона нічим не відрізняється. Це звичайні латентні сепаратисти. Вони абсолютно чужі від цього українського. Вони працювали повністю в цьому такому, знаєте, антиукраїнському середовищі. Ну не чекайте від неї того, чого від неї не може бути. Просто для того, щоб забезпечити певний момент тилу, вона іноді пробує грати якусь роль. З неї пробують щось витягнути, але з цього толку дуже мало, бо їй цього не хочеться робити. Деякі речі роблять без її участі. Ну, наприклад, дуже тупо роблять роздача нібито гуманітарки від імені першої леді. От тільки вся вирішила проблема, вони ж полінувалися ті ящики, які прийшли гуманітарною продуктовою допомогою з Канади, розпакувати, перепакувати. І прямо зверху на коробки наліплювали «перша леді», дітям Бучанщини. А всередині був перелік і побажання, і слова солідарності від Українського конгресового комітету Америки, який збирав гроші на цю допомогу і все це закуповував і пересилав. Ну, це її роль. Їй передумали пару проєктів, там щось по інклюзивності дрібніше, там якісь було по харчуванню в школах. <coughs> Це все нормальні проекти. Такими речами треба займатися. Просто єдине, що людина на посаді першої леді, вона має відповідати за гуманітарну складову. Пригадуєте, Марина Порошенко, гуманітарна складова. Все від культурного фонду, починаючи, який вона очолювала, і до забезпечення, підтримки втікачів, тим, кому довелося покинути Донбас. Це було в її координації, без великої реклами, але ми про це знали. Хто хотів, той міг дізнатися. Хто не хотів, той досі буде розказувати якусь там єрунду. Тому насправді це просто момент відчуття потреби. Якщо людині це не болить, вона цього робити не буде. Тема українських дітей вивезених, на превеликий жаль, от було десь днів два тому питання, чому саме про цих дітей менше всього в Україні говориться. Тому що в них нема заступника. У тих дітей, в яких є живі батьки, яких там викрали, якимось чином перехопили, є живі батьки, вони це піднімають на рівні міжнародних організацій, йде і якось тих дітей повертають. А діти-сироти, особливо ті з дитячих будинків, особливо з тих, де з хворобами, а вони що, нашій владі дуже потрібні? Та забрала Росія, ну і хай забрала, слава Богу. От такий підхід є. Більше того, він не тільки по дітях. Я вам нагадаю, ота ганебна прес-конференція Зеленського в грудні. Пам'ятаєте, вже хто ж там виступив? Чи від BBC, чи від кого, я не згадаю. І було питання про не військовополонених, а про заручників українських, яких десятки тисяч, яких масово вивозили в Росію. І там зараз ми знаємо деякі речі, проривається інформація, в яких тюрмах їх тримають, без вироку, без слідства, без нічого. Вони взагалі там ніхто, вони не є правовими якимось особами, їх ніхто нічому не звинувачував. До них немає жодного доступу до якихось адвокатів, туди не можна присилати, про них не можна отримати інформацію, тому що вони Вони ні в чому не звинувачені, вони просто заручники, яких схопили, десь тримають в якихось тюрмах, десь катують, десь знущаються. Україна взагалі ними не цікавиться. От згадували двох журналістів, одного з Криму, а другого з УНІАНу, до речі, Хилюк. І що? Зеленський зробив вираз такий. Що? Якісь українські? Ну ми полонених міняємо. Ми ж міняємо полонених. Ми ж зараз, ну так, цивільних, цивільних. Ми ж з Гази вивезли українських там жінок з дітьми, з сектору Гази вивезли, там, де ізраїльська війна. Він, уявляєте собі, він навіть не здогадується, що за скромними оцінками приблизно 25 тисяч цивільних українських громадян масово хапалися. Це в основному йде мова про території, які вдалося визволити. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. З цих територій, яких повивозили на Росію, ми не знаємо, що твориться з тими, кого перевозили. Там же ж десятки тисяч з Маріуполя. Пригадуєте, про якісь там десь на Сахалін, десь в Мурманську область, десь ще кудись їх вивозили. Про них ми не говоримо навіть. Ми говоримо з тих територій, які вже потім звільнені, де цих людей не дорахувалися, або дуже чітко підтверджені випадки по цивільних людях з поки що окупованого півдня. Їх 25 тисяч. Президент країни не знає і не здогадується, що вони є такі люди. Взагалі не знає. Його дружина, яка мала б за них опікуватися, і за дітей, і взагалі за цивільних. Так, дружина президента, перша леді, це не її обов'язок займатися серйозно полоненими. Хіба що моментом їх адаптації після повернення в Україну тощо. Обмін, все інше, це не її тема. Але цивільні всі – це її тема. Вона не хоче цим займатися. Їй це не цікаво. Це не її діти. Знаєте, холодне серце, воно має одну дуже корисну особливість для того, у кого холодне серце, воно ніколи не болить. Ідемо далі. Слава Україні! Московія має бути знищена, зелена пліснява стерта. Впізнаю постійного глядача. Пане Тарасе, в останніх виступах Петро Олексійович почав уже чіпляти владу та критикувати її дії, навіть Боневтіка згадує. Він почав передвиборчу боротьбу? Ну, це ще не зовсім передвиборча боротьба, бо передвиборча боротьба передбачає деякі дуже конкретні заходи і речі. Для початку ти маєш якимось чином акцентувати, що ти втягуєшся в цю боротьбу. Для цього ти повинен почати виконувати певні формальні ознаки. Ну, наприклад, гратися в соціологію. От Юлія Володимирівна вчора почала гратися в соціологію. Я десь це зроблю в окремому спеціальному випуску. Дві соціології є від КМІСу офіційно, де, звичайно, ні про які вибори не йдеться, йдеться про рівні довіри. І є та не замовлений, а намальований Юлією Володимирівною. Це одноденка компанія, яку вони спеціально самі створили в себе на Турівській, яка її розкручує персонально, показує, що вона на друге місце виходить, тому не списуйте баб Юлю з рахунків. Оце називається брати участь в виборчій кампанії. Це може бути чиста або брудна кампанія. А є Є елементарне політичне життя, політична діяльність. Порошенко старався уникати політичного життя і політичної діяльності взагалі, але основна підстава була війна. Під час війни не треба цим займатися. Ми маємо всі об'єднатися для того, щоб була перемога. Все. Ми це все пам'ятаємо. Зараз не про його ту позицію, а про те. От ми з вами це ж дуже добре бачимо. Ну, готуються, тягнуть до якогось перемир'я, звільнення Залужного – це поступка росіянам, і це спеціально, щоби от зараз Авдіївку здають фактично, створюють передумову, що у нас там може виникти котел, і там можуть опинитися наші бійці, їх треба буде якимось чином рятувати, про щось домовлятися з ворогом, можуть бути в дуже великі втрати, інші речі. Це все робиться під те, щоб підштовхнути суспільство до визнання необхідності мирних переговорів. Я ще раз кажу, мирні переговори можуть статися за умов, що ми після них дуже швидко будемо готуватися до того, що наступне вторгнення буде, щоб його відбити. Або ж мирні переговори можуть статися на українських певних умовах. А коли ми точно знаємо, що не будемо готуватися, і мирні переговори готуються на російських умовах, і тільки Росія визначає, будуть ці переговори, не будуть, коли вони почнуться, коли буде перемир'я, а Зеленський пливе за течією і чекає, коли ж нам нарешті Патрушев спустить ті водні. От слухайте, в цій ситуації, коли вже стало зрозуміло, що ця влада не збирається воювати, вона розгромила керівництво командування Збройних сил України і керівництво Генштабу. Це погром. З такими діями ви не плануєте війну продовжувати. Коли вона розгромлює оборонну промисловість, зараз нарешті добралися вже до Пашинського. Причому в справі вчепилися до нього за справу, в якій він якраз відстоював інтереси держави із конфіскації російської нафти, і коли виявилося, що якісь обсяги були вкрадені, в тому, щоб притягнути людину до відповідальності. Пашинського зараз хочуть теж ізолювати, тому що Пашинський контролює певні моменти по закупівлях. Він з певним рядом компаній, які рятували тоді в 22-му році Україну, по закупівлях працював, і вони не дали тоді навищувати ціни. От зараз і усувають, і знову в два рази дорожче буде все закуповуватися. Знову корупція, знову руйнування цього. От Порошенко ж це все бачить. Руйнують. Тобто влада не планує воювати від слова взагалі. І в такій ситуації, ну, бути єдиним тим, хто от є Збройні Сили України, і я, ми продовжуємо так в війні, так ніби ми ізольовані від того, що робить влада. Так вже не можна. Вибачте, якщо влада втягується, впрягається, воюємо до перемоги або воюємо до якогось того результату, коли ми зможемо диктувати умови, а не нам диктують умови, в такому випадку ми консолідуємося і працюємо. Влада консолідації не передбачає. Вони вас б'ють, вони вас принижують, вони вас ізолюють, вони вас обріхують, а ви стійте так і граєтеся далі в той самий спосіб. Це не працює так, все. На цьому закінчилося. Але ще раз кажу, це було і раніше. Я думаю, що продовжували би такий спосіб, ніби нічого не відбувається, якби була впевненість, що влада не збирається остаточно зливати Збройні Сили України і нашу військову боротьбу. Оскільки вже ясно, що зливає, то ну для чого вже тоді імітувати щось інше? Ні?
Тоді хотіли політику, буде політика. Все, без варіантів. А що там буде в політиці далі, хай сам Петро Порошенко скаже. Я не знаю. Буде він балотуватися, чи він, якщо, скажімо, чи піде Залужний, чи він тоді буде на нього орієнтуватися, яка буде ситуація. А я думаю, Залужний не буде йти в політику, і тому Порошенко буде, мабуть, єдиним, хто зможе протиставитися отій зграї. Ну, от така історія. Тому він чекав і вичікував дуже довго, але зараз, ну, мені здається, вже нема сенсу. Все, влада, як там казав Зеленський ще в 19-му році, а я эту войну в себя в голове уже давно окончив. Ну от, тому і є така реакція, не більше. Наступне питання. Ну, тут я не дуже щось можу відповісти. Пане Тарасе, доброго здоров'я. Питання. Приїзд Вікторії Нуланд і її зустріч з Умєровим може означати, що США мають вплив і можуть тиснути на міністра Валєта, зважаючи на те, що її сім'я живе саме в Америці. Ну, давайте так. Перше, з приїздом Вікторії Нуланд. Вікторія Нуланд одна з тих, хто дозволяє собі трошки давати назовні емоції. Вона була одна з небагатьох в Америці, хто продемонстрував цій владі жорстке невдоволення і обурення в зв'язку з звільненням Залужного і фактично остаточною відмовою цієї влади від реального продовження війни і готовність здаватися на умови росіян. Вона була одна з небагатьох, хто чітко сказав про це. Ну, як чітко, знаєте, так як дипломати. Коли дипломати говорять чітко, то треба дуже сильно прислухатися, щоб це чітко почути. І її приїзд був пов'язаний саме з іншими речима. Вона показувала певне ігнорування Зеленського ОПи. Хтось там розказував, що вона з ним зустрічалася. Я таких підтверджень не бачив. Мені, чесно кажучи, це не має особливого значення. Це був дипломатичний переїзд з привезенням певних меседжів. Перестаньте дуркувати. В іншому випадку ви робите для нас проблеми, але ми можемо зробити проблему у відповідь. Ці проблеми, на жаль, будуть для всієї країни. Що стосується Умерова, це не американські правила брати в заручники і відігруватися за злочини якогось чоловіка-мерзотника, відігруватися на родині. Так в Америці не працюють. Умеров якимось чином, ну, я розумію, що це було фальшю, але він вивіз родину всю, всіх, не тільки жінку і дітей, родичів найдальших, братів, свекрів, якихось там сватів, кого тільки міг, повивозив до США під приводом, що їм велетенська загроза, тому що Крим, тому що далі Росія піде, а вони кримські татари, а він кримсько-татарський активіст. Знаєте, Желяов чомусь повернувся в Крим і там сидить в тюрмі. А Умеров під цим приводом при Порошенкові, коли діяли мінські домовленості, коли ніхто нікуди більше не наступав, він цим скористався за формальними ознаками по певних нормах міграційної політики США. Він мав право свою родину там отаборити. І вони туди, а він плюс туди вивіз ще мільйонні ресурси. Він вивіз з України весь бізнес всіх своїх родичів. І це все пішло в Америку. Чому Америка має відмовлятися від мільйонів доларів? Тому Вони отримали статус там перебування цілком законний, вони мають, я так розумію, вже постійне перебування. У нас була дискусія, чи родина Умерова не отримала американське громадянство. Ну, була відповідь, що ні. Ні, чи так, я не знаю. Я цих документів особисто не перевіряв. Те, що в нас опублікували, це було, ну, документ, який ніби напряму не підтверджував. Але чомусь сам Умеров змовчав. Відповідали за нього речники Міністерства оборони. Може, тоді справді мають американське громадянство, тому що якщо би він сказав і збрехав публічно, то в Америці могли би потім для нього виникнути проблеми. Якщо його там дружина і діти мають американське громадянство, зовсім не означає, що, маючи українське громадянство, живучи тут, він отримав його там. Він може раптом отримати в майбутньому відмову від отримання американського паспорта, надання американського паспорта або навіть статусу постійного проживання. І тому йому ліпше самому не брехати, тому що брехати на тему американського громадянства, є воно чи нема, краще хай це зроблять інші, а він ні при чому. От тому в мене є певні підозри, зберігаються. Але вони там перебувають законно і не будуть використовувати його жінку і дітей, і всіх далеких родичів для того, щоб тиснути на Умерова. В Америці так не робиться. Так робиться в Росії, так робиться в Білорусі, так, на жаль, пробують іноді щодо декого робити і в Україні. На жаль, оце отой загумінок цивілізованого світу, до якого з 19-го року скочується Україна. І воюючи з Росією, на превеликий жаль, українська влада при тому будує тут далі маленьку Росію чи маленьку Білорусь. А по Умерову, ну, ще раз кажу, не будуть відігруватися на його родині. Так не заведено. Його родина, ну, вважається доброчесними, законними набувачами права притулку в США. От і все. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Дивлюся ваш канал з першого випуску, але пишу перший раз. Отже, відома мстивість зеленої влади. Сидить Червінський, жорстко пресингують Бурбу. Отруєно депутата, який розповів про систему конвертів у Раді. На цьому тлі мені дивовижна недоторканність Гео Лероса. Людина неодноразово розкривала абсолютно жахливі злочини зелених. Особисто ображав Зеленського. І нічого. Максимум виявив маячок у машині. Цікава ваша думка, хто його захищає, дякую. Ну, знаєте, давайте так. Не все в нього абсолютно безхмарно. Його та стягали по судах минулої осені, в нього були проблеми, він десь сам проти них судився, там все було досить складно. Але, ну, він не зачепив кількох точок, принаймні, в яких пішли реальні великі гроші. Він зачепив тоді Дениса Єрмака, брата Андрія Єрмака, але це було на початку, вони ще тоді не встигли озвіріти настільки. І тоді ще Андрій Єрмак не був керівником ОПИ, він був всього-навсього політичним радником, зовнішньополітичним радником. І тому це зійшло. Я думаю, якби він робив це на рік пізніше, ці викриття щодо Єрмаків, то цілком ймовірно, що він би повторив долю Антона Полякова. Те, що стосується грошей. В цьому іншому, ну, я маю тільки маленьке припущення. Все-таки видно, що Лерос десь балансуючи, або зупиняється на певній межі, або не переходить межу по інших конкурентах Єрмака. От я дивлюся, я не помічав у нього якихось випадів, скажімо, проти Татарова. І коли вони жеруться між собою, а між Єрмаком і Татаровим не завжди дружні відносини, особливо після того, коли вони не поділили посаду генпрокурора. Вони ж там домовлялися, все ж поділили. Это тебе, это мне, это тебе, это мне. Какая там страна, який там народ? А, народ, може, ще народ поділимо. Ну, давай кожному там по 10 тисяч робочих душ хай працюють. Знаєте, як було колись в анекдоті про Госдуму, воно ж і про український парламент іноді проскакує. А про людей треба подумати. А, точно про людей забули. Ну, давайте по 10 тисяч душ кріпосних кожному дамо. От коли вони ділили це все, генпрокурор мав бути Татаровський, а його перехопив для свого кума Єрмак. От країна, в якій ми живемо, такі порядки в нас. Уявляєте, ми в Європу йдемо, в НАТО. Не смішно, ні? А їм там на Заході стає трошки моторошно від того, кого вони можуть прийняти. І от тоді, мені здається, що на основі того конфлікту, який досі триває, Гео Лерос десь тримає баланс і має, ну, принаймні, певну захищеність від тих силових структур, яких більше треба остерігатися, ніж, скажімо, набушне середовище, плюс генпрокурор, який є під контролем Єрмака. Тому я думаю, що він вміє вимірювати баланс, він навчився в цьому трошки маніпулювати. Плюс він іноді зникає, його тижнями, іноді місяцями майже нема, при тому, що він живий, голосує в Раді. Я думаю, що в якийсь момент він просто чітко зрозумів, що з ним можуть розправитися, і він дав трошки задній хід і стишився. Потім знову трошки щось додає, пару заяв, потім знову. Але зараз його дуже активному просторі нема. От, я думаю, що він балансує. Ідемо далі. Доброго дня, моя подяка й пошана. Питання. Можливо, я не перший про це, але ви бачайте, нема коли вичитувати. А ви помітили, як зелені переписують історію? Оно, Шустерові в книжку вона розказували, що той самий військовий геній Зеленського та бездоганне виконання Сирського призвели до Харківської офензиви. А Залужний, мовляв, був дуже проти і вимагав наступу на Херсонщину. Ну, звичайно, що повна брехня, хоча я якраз цього в книжці ще не читав, тому і не знаю. Я там тільки розділом окремо переглядаю. І ну і таке інше. Думаю, вони тільки починають, а після звільнення Залужного тепер вже вони перекриють йому найменшу можливість будь-яких виступів у ЗМІ і навіть згадок. Натомість його ім'я будуть день у день поливати брудом і брехнею, і на Г плюс Г, і на марафоні, і в телеграмах, в фейсбуках. Вони це вже робили з Порошенком. Що їм заважає повторити ще раз? А мудрий нарід? Ну, подивимося. Ну, давайте так. Чи будуть робити переписування історії? Так, переписують. Всі ті Господи, щоб не сказати слово, за яке мене в Ютубі почнуть санкції вводити проти мене, нехороші люди, які до звільнення Залужного кричали, це буде найбільша помилка Зеленського, Вова, не треба цього робити, борони Боже. Після звільнення Залужного, коли зробили, що і так все пішло, коли після того одних запросили в ОПУ, і там їм зробили пропозиції, яких не можна відмовитися, іншим зробили десь на місцях, через редакції пояснили, що тут не всі в нас, знаєте, можуть і скорочення пройти, і грошей може в додаткових конвертах не бути, і тому подібно. Як вони всі перестали підтримувати, не то що підтримувати, перестали згадувати Залужного. Лишається буквально кілька людей в Україні, хто ще б згадує серед тих, хто там блогери з великим охопленням, серед журналістів, які взагалі згадують про Залужного. Говорять добрим словом. Для мене принципово, і я завжди буду повторювати, перше, коли вам запускають брехню якусь проти Залужного, чи якісь пояснення маніпулятивні, відкидайте, це робота не тільки проти нього, а проти нас всіх. І друге, за все те, що ми мали перемоги, ми маємо дякувати йому. Сирський виконував волю Зеленського. Сирським ламали командування армії. Це вже було після Харкова, навіть після Херсона. Це Бахмут, коли Залужний мав зовсім інші плани. Але що поробиш? Ламати історію, переписувати вони будуть, тому що це російська традиція. Вони живуть за російськими традиціями. Росія завжди переписувала історію на свою користь, на користь своїх імператорів. Чи будуть вони очорнювати Залужного? Я думаю, вони будуть вичікувати. Якщо в них появиться підозра, що він збирається робити якісь дії щодо політичної кар'єри, я думаю, вони зроблять інше. Наскільки я розумію, вони написали дуже багато, наклепали кримінальних справ, які не зареєстрували. І вони зараз шантажують Залужного в такий спосіб. І його, і море офіцерів. Вони з методом ДБР, я так розумію, відпрацювали систему. Командир віддає наказ. Він міг надати наказ, він міг не віддати цього наказу. Якась ситуація не абсолютно критична, він дав наказ захопити якийсь там населений пункт зайняти. Туди війшов, і там загинуло 50 українських бійців. А от якби він не дав наказу зайти в цей населений пункт, то у нас би цих 50 бійців залишилися б живі. Ну, правда, ворог потім би обійшов ззаду, всіх би оточив і знищив би 150 бійців. Теж можливий варіант, але ДБР цього знати не треба. От сам факт. Внаслідок наказу, законного наказу, але внаслідок наказу загинули люди. Якби наказу не було, люди б не загинули. Отаким способом, наскільки я знаю, клепається зараз багато справ. Не тільки проти Залужного, а проти всієї вертикалі тих, кого у владі вважають не зовсім лояльними. І таким чином їх будуть витискати, що вони мовчки пішли з влади, що вони не йшли потім в політику. Я думаю, вони будуть уникати від офіційних прямих випадів проти Залужного, публічних, на всяких там телемарафонах, всякій іншій бредоті, але вони найімовірніше, тобто так як по Порошенкові вони не ризикнуть, але тому що розуміють, у нього велетенський рейтинг, якщо він зірветься, він же піде тоді на пролом, але вони будуть його обливати брудом через всякі пабліки, через всякі анонімні телеграм-канали. Отаким чином буде це йти. От постійний бруд і мінімальне згадування в позитиві взагалі нічого, і переписана історія, і плюс тримати його в підвішеному стані щодо можливості переслідувань кримінальних. Ну, десь так, я думаю, з ним будуть поступати. Наступне, цікаво, от, до речі, дуже цікаве питання, в мене на нього відповіді своєї власної нема. Цікаво, а чому ми пропонуємо руснявим військовим гроші, якщо вони здаються з літаком, гвинтокрилом, танком, а не пропонуємо, якщо з головою командира, ну чи хоча б з доказом його ліквідації, які можна перевірити? Чому не наймаємо звичайних кримінальників-кілерів валити їхніх літунів в тилу? Це ж було безпечніше та навряд чи дорожче, ніж готувати та закидати туди ліквідаторів із сил спеціальних операцій чи ГУРу. Ну, давайте так. Після того, як сили спеціальних операцій фактично розгромили, українська влада розгромила, коли їх кинули в окопи, ну це як комп'ютером забивати цвяхи, то у нас в основному лишився ніби ГУР. А я про ГУР, ну, відверто кажучи, я не готовий впевненістю сказати, що вони готові, спроможні виконувати весь цей обсяг операцій. Так, є СБУ, є контррозвідка СБУ, там є теж, там більше людей підготованих. Але в будь-якому випадку, чи зараз на сьогоднішній день і насправді немає отої ліквідації силами кримінальних авторитетів десь на Росії? Я знаю від одної людини, яка мала колись генеральську посаду, якій я колись допоміг, коли проти неї інтриги творилися, зберегтися на цій посаді. Це ще я депутатом був. Він мені багато що тоді порозказував. І в тому числі про те, що ще тоді, це ще було за часів Ющенка, та вони реально вербували, підплачували, утримували там, на ворожій території, певне число чисто кримінального елементу. Вони їх підфінансовували для виконання певних дестабілізуючих дій чи розвідувальних дій тощо. Тобто, принаймні, до 2010 року, до приходу Януковича і ламання всієї системи, у нас були саме подібні методи роботи з кримінальним елементом по Росії. Ну, принаймні, він мені розказував, що по Ростову там той їхній південний воєнний округ оточений там кримінальниками, там на кожному кроці і все. Тому я надіюся, що така система відпрацьована і сьогодні. Ну, оте вбивство, принаймні, от того капітана, залпом якого корабля, з якого загинули, пригадуєте тоді в Вінниці скільки людей, і ота мама з донечкою, оце, ну, слухайте, досі на серці боляче від тих кадрів, які тоді були. Його ліквідація, мені здається, була ліквідацією саме за допомогою кримінальних елементів. Тому я думаю, що кримінал використовується, напевне, і зараз, і це є правильно. Великі військові завдання, як оцей прохід туди аж в Псковську область і підрив там літаків. Ні, тут дійсно потрібні серйозні офіцерські кадри, тут бойова операція. Тому я думаю, що це використовується. А от що стосується оцеї історії, Платити їм за виведений літак, за виведений гелікоптер, за танк, за ще щось інше страшні гроші. Слухайте, це дуже деморалізуючий фактор. Цього не можна робити. Так, звичайно, нас бракує винищувачів, але ви випросите їх, витягнете звідти винищувач чи гелікоптер, його потім накриють, в ньому можуть бути їхні ж ті системи свій чужий, вони його відрахують, вони його знищать в Україні, а ви віддаєте за гелікоптер 500 тисяч доларів, мільйон доларів за літак винищувач, а нашим військовим ви не хочете в першу чергу допомогти. Слухайте, добавте щось нашим військовим, якісь виплати додаткові, вони вам більше зроблять. Тому насправді, мені здається, це було аморально і немудре рішення, неправильне. До речі, на ньому ще й можна маніпулювати, тому що Червінського саме за виконання цього рішення Зеленського, за його розпорядженням, яке він робив, потім зараз досі тримають в тюрмі. Отака історія. Все, слава Україні, тримаємося.